Хто повірив звісті ті спасенні, і над ким рамена Бог відкрив, народився у тиші блаженній цар, царів, він світ цей полюбив, щоби бути у житті моєму першим, найдорожчим, головним. Крик його під небом вифлеєм, став нам подарунком неземним. В давнину я помислом вернуся. Непомітний двір убогий хлів. там знайшлося місце для Ісуса чути співи ангельські з полів. На соломі немовля дрімає, пахне небесами, але Він долі не солодкий зазнає всіх її вибагливих сторін. Поки малюку спокійно спиться, не питай, що може це дитя. Промайне так швидко років тридцять, поведе крізь труднощі життя. Вогник той що тихо догоряє, не погасить він, Христос такий зігнуте стебло не доламає, бо болить у ньому біль людський. Те, який він лікар хай розкаже жінка в руковотечі й вартемей, сухоруки й руки хай покаже, скільки їх ним зцілених людей. Те, як він у милості прощає, не згадавши зроблених гріхів. Грішниця й Петро, апостол знає, багатьох відвічних мук відвів, Я Ісусі сила Воскресіння, розповість про силу ту Туягір і доповниться вдова в наїні, свідченню ти, за повір. Про Христа, Його благословіння. Не в дорослих запитай дітей, тільки співчуття і лише терпіння проявляв стомлених людей. Він лишив у небі славу неба, всю красу, вінець, хваління, спів, і прийшов до мене і до тебе, щоб ми збагатились, він збіднів, хоч сьогодні крихітним дрімає, Гефсиманський сад теж спить собі. Певно, не підозрює і не знає через років тридцять боротьбі. Припаде Христос своїй моліні, плакати там гірко буде знов, вистраждає наше Він спасіння, небо нам верне, проливши кров. Ти повір сьогодні дивній звісті, що Христос не просто це дитя Віднайди в душі для нього місце, зміниться навіки майбуття. Це не просто хлопчик, це Масія, в ньому лише від небезпек покров. В яслах народилася надія, в яслах народилася любов.